Привіт, народ! І даруйте, але я побуду поганою піфією. Приготуйтеся до того, що віщунка буде вам віщувати. На жаль, погані розклади, і я поясню, чому в подальшому. Мені, наприклад, страшно не подобається ситуація з АЕС. От зовсім не подобається, я відразу кажу. І даруйте мій скептицизм, знову ж таки, але мій скептицизм, він має бути, ну, принаймні, хоч якимось зерном таким раціональним в цьому царстві лайків, позитиву, і я не знаю, переможної переможеньки, попри те, що у нас кричуща ситуація досі на Південному Сході, да? Там все гаразд на Південному Сході. А чого у нас один позитивний позитивізм? Ви думаєте, цей позитивний позитивізм реально має силу зрушити з місця ситуацію? Навпаки, народ, скептичний погляд, нехай він буде помилковим, коли що. Але коли ми проговорюємо скептичні сценарії, значить ми до них готові. Розумієте? А не так, що ми налаштувалися на позитивний позитивізм, а потім бац, і все пішло не по плану. Ми взагалі розгублені. Тож, чим мені не подобається ситуація з АЕС? Перше, ми ще, так би мовити, не дійшли до Курської АЕС. Відразу кажу. Ми створили там загрозливу ситуацію. Не треба оці... Ми пройшли там далі, ніж бачили. Я про це казала, росіяни цього не очікували. І якщо ви просто візьмете і порівняєте дві операції, то я думаю, будь-кому, хто має хоч примарний розум в цій ситуації, зрозуміло, що росіяни шнуруватися будуть приблизно півроку. Ну, тобто, з початку Курської операції пройшло заледве тиждень, навіть менше, якщо чесно. І зрозуміло, що от саме перший місяць, знову ж таки, згадуючи попередню операцію, ну, тобто перший місяць там буде ура, ура і ура. Ну, тому що Росія велика і вона в даному випадку, її об'єм грає проти неї. Так, у Росії є чимало військ, але поки одні війська пройдуть з точки А в точку Б, то там на Курському напрямку можна буде зіграти свадьбу і не одну взагалі-то. Тобто це треба розуміти. І тому у нас наші хлопці зараз ідуть, не зустрічаючи фактично жодного спротиву. Тобто їм зараз нічого не перешкоджає, тому у них такий легкий хід. Тому навіть якщо росіяни десь там щось виставлять, вони ж поки стануть в в початковий бойовий порядок, там іще енна кількість часу пройде, тому що мало пригнати війська як такі, да, а потім по них можна буде зручно бити. Це все тривалий процес взагалі. Але ситуація з АЕС як такою вкрай цікава, тому що ми ще не захопили Курську АЕС. Це бажано проговорювати, що ми її не захопили. Будемо ділити шкуру неубитого ведмедя, будемо взагалі дурнувато виглядати, я відразу кажу. Ми її ще не захопили, росіяни там уже окопуються. Ну, тобто позитивного позитивізму взагалі не треба. Це раз. І по-друге, що мені хочеться сказати, чого я це все виставила на заставку. Якщо у нас так класно і легко, виявляється, можна захопити АЕС, то чого, власне кажучи, нам би не піти на Запорізьку атомну електростанцію? Що нам заважає звільнити Запорізьку атомну електростанцію? А ну, скажіть мені, позитивні позитивісти. Правильно, те, що Росія там окопалась, замінувалася і взагалі вона нам показала відразу, що Запорізька АЕС повністю під її контролем. І що вони що хочуть там, те і зроблять. Оцей сигнал з підпалом, він має так трактуватися. Що ви ще свого заручника Курську АЕС не захопили. В той час, як в Росії є реальний заручник Запорізька атомна електростанція. Давайте подумаємо трішки логічно, як не дивно, що якщо ми вже взялися захоплювати атомну електростанцію, то, напевне, нам потрібна Запорізька атомна електростанція, да? Читайте моє князівство Романа на букнеті. Це історія про галицько-волинського князя Романа Мстиславовича. Це реальна політична особа. Цей князь, він взагалі-то дещо затертий сторінками історії, я відразу кажу. Можливо, постаралася не в останню чергу російська історіографія, є таке діло, але чи мені подобається Роман Мстиславович, що він не та людина, яка буде плакатися в жилетку. Роман Мстиславович доволі сильна політична особистість, хоча ми, якщо чесно, мало що знаємо про його особисте життя. Ми все, що знаємо, що в нього було два шлюби. І взагалі-то обидва його шлюби вкрай цікаві. Там вкрай цікава обстановка, тому що перший шлюб був на доньці київського князя Рюрика Ростиславовича на Предславі.
Тим не менше, цей шлюб був невдалим, Предслава народила Роману дві доньки, це не влаштовувало нашого амбітного князя. Тому, звісно, був другий шлюб. А от другий шлюб, там взагалі цікава штука, тому що ким була княгиня Анна, питання досі відкрите. Вважається, що вона була бояринею. Це така штука, на якій сходяться переважна більшість істориків. Це вважається, що класична історична тема, і я загалом то її ніяк там не спростовую. Єдине, що я її обговорюю. Як могло бути чи не бути в історії. Але тим не менше, княгиня Анна – це досить таки спірна і цікава постать також. Але княгиня Анна народить князю Романа двох синів – Данила та Василька. Ви їх знаєте, тому що король Данило стане в підсумку єдиним володарем Галицько-Волинської землі. Читайте мою книгу на букнеті. Далі. Чому взагалі не розглядається варіант звільнення Запорізької атомної електростанції? Я про це поговорила, що вона загалом то добре охороняється росіянами, вони довго там її підготовили. Уже за стільки часу вони вже підготувалися там конкретно до нападу. Але це взагалі-то ніяк не має нам це перешкоджати, якщо чесно. Чому не має перешкоджати? Тому що у нас має працювати державна машина. Ура! Який сюрприз, сюрприз, да. Вона у нас має працювати, а не говорити про те, що вона у нас працює. І що у нас є такий потужний лідер, да, який так потужненько ні чорта не знає в цьому житті. Да? Тому що якби цей лідер був, правда, такий потужний, як він нам про це чеше регулярно, я бачу оцей чос не прикритий в своїй стрічці новинній. Якби він так реально працював, як про то чеше, ми б давно звільнили б Запорізьку атомну електростанцію взагалі-то. Тому що вже йде третій рік активного воєнного вторгнення Росії. Що нам заважає за цей час звільнити Запорізьку атомну електростанцію? А ну, скажіть мені. Які в нас будуть відмовки, да. Не так хайпово, да. Там трішки негативні новини йдуть, да. А нам же ж це важко. А хто нам поставить 1000 лайків, да. Ну ми ж в політику йдемо, да. Нам ж треба 1000 лайків, однозначно.
Аналізувати не треба, да, нам? От тому у нас і така фігня в країні робиться, що ми слухаємо тільки позитивні новини, тільки те, що нам подобається. А хто створить план взагалі-то деокупації Запорізької АЕС? Ви мені скажіть. Хто його створить в цих розкладах? І тому що мало створити. Першопочатковий план має складатися з самого плану Запорізької АЕС, плюс у нас має бути військова розвідка з приводу Запорізької АЕС, що там де стоїть у росіян, де там у них раптом мінні поля, як туди можна пройти непомітно, якщо потрібно з повітря. Розумієте? Там треба займатися конкретним плануванням, а не чесати язиками і не робити оці всі лайки. Мільйон поширень, нікчемної інформації взагалі. Да? І це тільки перший етап. Далі у нас в хід ідуть професіонали. Якщо ви, як і я, любите американське кіно, ви знаєте, напевно, що для цієї операції нам знадобиться група Альфа, Браво і так далі. Нам знадобляться якраз оці групи. Вони у нас гіпотетично є. У нас є бригади професійні, навіть з розвідувальним нахилом. Тобто я не скажу, що у нас цих людей немає. Єдине, що ви як з ними поводитесь, можна вас запитати? Активне моє громадське суспільство і держава, зокрема. Як ви з ними поводитеся? Погано, тому що професіонали в нашій країні взагалі нікому не потрібні. Да? Я це по собі знаю. От у хлопців зараз точно такі самі проблеми. Вони сильно розумні, вони сильно професіонали своєї справи. Хоча для звільнення Запорізької АЕС нам якраз саме такі хлопці й потрібні. Нехай їх там буде небагато, нехай їх буде там 10-20, я не знаю, скільки там їх має бути по стандарту, даруйте військові, коли що поправте, скільки вас там має бути по стандарту. Плюс треба підтримка з повітря, по-любому до ворожки не ходи. Плюс там же ж АЕС, ви не забувайте. Ну, тобто підтримка з повітря має бути, але нічого важкого не має бути, тому що це АЕС. Ну, тобто там всі противники мають знятися тихенько, по можливості.
І там має бути серйозна операція, якщо чесно. І це я так в загальних рисах вам зараз намалювала, як воно мусить бути. Але ми в цей самий час споживаємо інформацію, що Курську атомну електростанцію ми захопимо легко, розумієте? І це мене бісить не те слово. Ну, тобто як? Незахищену АЕС фактично ми можемо захопити. А АЕС, яка там, не знаю, замінована чи не замінована, ну, словом, обкладена різними бойовими, так би мовити, спотикачками всюди, ми не можемо захопити, да? Це знаєте, як називається? Мій батько це називав «молодець проти овець, а проти молодця сам овца». Ну, тобто проти незахищеної атомної електростанції ми прямо класні молодці, да? А проти захищеної не можемо. Я ж кажу, це, знову ж таки, не тому, що немає у нас сил як таких. У нас є військові сили, просто, знову ж таки, відношення до професіоналів, я ж кажу, я по собі знаю, ну, не дуже в нашій країні, якщо чесно. У нас чим більше оцієї всієї блондинистої інформації, тисячу лайків, да. І за цього у нас виростає популізм конкретний, коли вам кажуть те, що ви хочете чути, а не те, що вам потрібно знати. Розумієте? Через це у нас викривляється політичне поле, тому що в політику йдуть люди, які ні чорта, якщо чесно, не розуміють в політиці. От якщо так покласти руку на серце, от повний нуль. Зате ми класна блондинка. В Інстаграм нехай йде блондинка, я вас дуже прошу. Тим не менше, це все у нас вкрай серйозна насправді політична ситуація. І ще пункт третій. Якщо ви думаєте, що Путін глухий, сліпий, косий, кривий, то даруйте, знову ж таки, я включаю скептичний сценарій. Оце запалення на Запорізькій атомній електростанції, я ж казала, що це взагалі-то перше попередження. Не забувайте, що у Путіна є реальний, конкретний заручник – Запорізька атомна електростанція. Якщо ви думаєте, що ви так сходу захопите Курську атомну електростанцію, ні, ну дай Бог, звісно, вона не захищена, ну, знову ж таки, я віддаю перевагу скептичним сценаріям, тому що краще зробити скептичний сценарій і помилитися, чим розмалювати позитивненький, гарненький сценарій і пролетіти повз, як фанера над Парижем, розумієте? Краще так. Краще сказати, що ну так, я думала, що буде гірше, але я помилялася і слава Богу.
Я то і так скажу в цьому випадку. Але якщо я, не дай Бог, не помиляюсь, ви знаєте, що буде? Стратегії кращої аналітики українського Ютубу. Ви хоч приблизно розумієте, до якої ситуації це все йде. Тобто, а потім у нас стане питання, а чого у нас загострилась ситуація на Запорізькій АЕС? Чого? Цікаво. Тому я і кажу, що якщо ви вже зібралися так браво звільняти АЕС, у нас є для цього Запорізька АЕС. Тренуйтеся там. Ні. Звісно, що ні. Тому що Курська операція поки що це операція, яка йде шляхом найменшого спротиву, тому вона така успішна. І вона буде успішна ще найближчі півроку. Це я вам як досвідчена піфія говорю. Тобто вона буде успішна. Ну, тому що Росія повільно збирається, але це не робить честі ЗСУ насправді. Тому що коли ти заходиш як кніж крізь масло, то це не те саме, що виграти бій важкий, там, я не знаю, з продуманою стратегічною операцією, яка готувалась довго. Ні, у нас ніхто довго не думає. У нас чешуть всі тут і зараз. В незалежності від результату. Розумієте, в чому фокус? І частина людей цьому потурає, ну, тому що у нас люди виховані на легкій інформації, яка, по суті, інформацією не є. Да, добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!